Благодать вам і мир від Ісуса Христа, що кров'ю своєю обмив нас. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Попередні теми ми розглядали, від кого був направлений лист, книга Об'явлення, і ким він є. І це були загальні доктринальні питання, які ми розглядали. Сьогодні ми торкнемося конкретних духовних істин, що саме Христос зробив для нас, і тому це питання направлене особисто вже на нас, ким ми є сьогодні. То було, ким є Ісус, який пише цього листа, а тепер ким ми є, ті, до кого Він пише цього листа. Ісая звертає увагу на таку цікаву деталь. 64 розділ, 6 вірш сказано: «І стали ми всі як нечистий, а наша праведність немов поплямована одежа. І в'янемо ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас». Ісая чітко і конкретно говорить, що наша праведність або наш внутрішній світ, він є заплямований. Наші вчинки, наш характер, наша поведінка, вона не є ідеальною, і тому вона схожа на заплямовану одежу. Дуже часто в Біблії в цілому одежа – це є символ праведності, або нашої праведності, або праведності, яка зараховується кожному із нас. Праведність Ісуса Христа – це є чиста біла одежа, як ми побачимо далі, коли ми будемо розглядати зовнішній опис Ісуса Христа. Не в розумінні, який є Ісус Христос, а як його представлено в пророчому образі. Так от, наша одежа, вона поплямована, і її потрібно очищати або покривати праведністю Ісуса Христа. Давид у псалмі, коли він був согрішив, і в 50-му псалмі написав розкаяння, він сказав: «Очисти мене ісопом, і буду я чистий, обмий мене, і я стану біліший, як сніг». Як бачимо, він не наголошує на одежу, але говорить про очищення і про те, що потрібно очистити його. Зрозуміло, що внутрішній світ водою так легко і просто не очистиш. Тому він описує зовнішнє, якби, очищення. Звільнення від минулого, воно описується як очищення. Тут же ж 50-й псалом, 4 і 5 вірш сказано: «Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха».
Коли блудний син повертався до свого батька, він планував хоча б бути рабом. Це притча дуже відома про блудного сина, Луки 15 розділ. І коли син прийшов до батька, то він розказав, що він хоче, але батько в першу чергу зробив слідуюче. Він сказав своїм рабам: принесіть негайно одежу на кращу і зодягніть його. Перше, що зробив батько, це покрив його гріховність, його заплямовану праведність, він якби очистив його. Далі описується доволі цікава історія, що він прийняв його, одів, але в цілому самий перший вчинок він очистив, надівши одежу. І тому сьогодні Господь пропонує кожному із нас обмити і очистити нас, звільнити від всього того, що є в нас. Тому в Ісаїя, перший розділ, 18 вірш, знову ж Господь звертається до нас і говорить: «Прийдіть, будемо правуватись, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, як сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, немов вовна вони». Амінь.